Я хочу покращити ромських дітей, життя, їхню освіту.
Думка це досить важливо суспільство, але ж для самої людини, щоб роми самі зрозуміли, що освіта це їм потрібно.
У повсякденному житті без освіти ти ніхто.
Menjünk gyerekek az iskolába, szófagozaut vegyetek, viselkedjetek, figyeljetek a tanítók, ha hazajuttok, akkor ha kérdezünk, akkor feleljetek.
Ходімо, дітки, до школи. Поводьтесь добре, будьте уважні на уроках, щоб коли ми вас запитаємо, що ви вивчали, ви могли відповісти. Слухайте уважно все, що каже вчитель.
Figyelnek, mit a tanító, beszél nektek a tanár. Hát azért szeretném, hogy ide hordjam az iskolába a gyerekeimet, hogy tudjanak megtanulni írni, olvasni.
Я б хотіла, щоб мої діти ходили сюди, тому що тут вони можуть навчитися читати і писати.
Egyszerűen, hogy megtanulnak írni, olvasni. Három lányom jár iskolába, és két unokám.
До школи ходять мої три дочки і двоє онуків.
Egyik 14 éves, a másik 12, a harmadik meg és van két unokám, azok 8 évesek és 7 évesek.
Одній 14, другій 12, а третій 10 років. Онукам 8 і 7 років.
Itt a faluban van ukrán iskola, és magyarul is tanítnak őket, de ukránul is tanítik őket.
У нашому селі є україномовна школа. Там дітей навчають і угорської мови, але українською теж займаються.
Én nem nagyon tudom, mert az enyém nem járnak oda föl.
Я сама не дуже добре володію українською мовою. Планую її вивчити, але зараз не маю такої можливості.
Tervezném, de nincs rá lehetőség. Tervezném feladni, igen, nincs rá lehetőség. Hát most oda több minden kell, ruházat,
Для загальноосвітньої школи потрібно багато всього – одяг, навчальне приладдя.
minden tanszereket megvenni, egyebek.
Тепер уже дуже пізно віддавати їх до загальноосвітньої школи, це правда.
Hát ez már túl késő, ez igaz.
Вони можуть не встигнути адаптуватись до тих умов і наздогнати інших дітей.
Ez már túl késő, ez igaz, hogy föladjuk az iskolába, mert ők már ahhoz nem tudnak illeszkedni, ahhoz a tanszerekhez, ahhoz a tanulmányhoz, ami ott van fönt.
Я теж ром, і я з дитинства ходив в школу, мама завжди мене з першого класу, і я ходив в школу, я ще в школу не ходив, а вже в 5 років я вмів читати. Тобто мама сіла зі мною, навчила мене читати. І тому я як сам і бачу, що освіта, воно дуже головне, розумієте? Якщо дитина не вміє ні читати, ні писати, то у майбутньому що вона? Я завжди говорю, що дуже добре, щоб роми навчалися, щоб їхні діти ходили в школу, щоб вчилися, щоб отримували освіту, щоб як прийдеш чи то в город якийсь або в село якось, зайдеш там парикмахер ром, парикмахерша ромка, або десь підеш там у медичному закладі там, чи медсестра ромка. Розумієте, як діти почнуть вчитися, то вони будуть отримувати Якусь спеціальність, а то вже їм краще буде жити в цьому світі.
Молодець, іди сідай. Давай. А тепер хто зможе, треба прочитати. Будемо читати, діти.
Старається, присідає, нахиляється.
Нахиляється.
Szerintem azért fontos ukránul tudni, mert ha felnövünk, és ha valahova szeretnénk mondjuk elutazni, akkor ukránul kell ezt tudni beszélni.
Я думаю, що важливо знати українську мову, адже коли ми виростемо і захочемо кудись поїхати, вона нам знадобиться.
Можеш писати. Сюди. Пиши м'яч. М'яч. М'яч.
Én 3 hónapja járok iskolába,
Я вже 3 місяці ходжу сюди до школи.
és szeretek ide járni, mert jók a tanítók, megtanítottak jobban olvasni és írni is.
Мені подобається тут навчатися, бо тут хороші вчителі. Вони навчили мене краще читати і писати.
A gyerekeknek pedig fontos, hogy tudjanak írni, meg olvasni is, mert az jó az életben, hogyha tudnak valamit írni vagy olvasni, meg számolni is.
Для дітей це дуже важливо володіти такими знаннями. Це знадобиться їм у житті.
На початку ми почали шукати людей, які б нам допомогли в цій справі. Потім з місцевими, тут як у ромів прийнято, є старший, там барон. Потім переговорили з пастором цієї поміщення, що от, можливо, щоб зайнятися дітьми. І, бачите, воно так склалося, що познайомилися з «Голос Ромні», які допомогли нам в цій справі.
Ми сюди приходимо 2 рази на тиждень по 3 години. У нас 3 уроки відбуваються. Я тут займаюся з дітьми, ромськими дітьми, допомагаю їм у навчанні, роблю з ними розминку, пишемо, малюємо, розвиваю їх. Я хочу покращити ромських дітей життя, їхню освіту, щоб вони могли там самі написати, прочитати. Бо ромські діти і люди, їм дуже важко жити, бо низький рівень знання.
Село Чомонин, Закарпатська область. Я давно знайомий з ромами, вже років 30. Я ж приходив сюди як громадський діяч, я побачив, що є дітки, які потребують тому, щоб зайнятися цими дітьми. І тому робимо цю справу, стараємося їх щось навчити, щоб вони знали читати, писати, тому що бачимо, що це потрібно для них у майбутньому.
У повсякденному житті без освіти ти ніхто. У нас тут була така тема «Ким ти хочеш стати?». Діти, кожен кимось мріє стати. Хтось манікюрщицею, хтось учителем, хтось там фермером. І для цього всього нам потрібна освіта, бо без освіти ми ніщо. Я закінчила 11 класів, я була у школі відмінниця. Мені було спочатку дуже важко, тому що я теж ромка. Планую далі, я хотіла би піти поступити на психолога, щоб могла займатися з дітьми, щоб було з ними більше практики, більше знання, щоб розуміла їх, бо діти дуже замкнуті в собі. Ромські діти, вони дуже замкнуті в собі. Я би хотіла з ними далі працювати. Для них важливо, щоб вони отримали хоча б базову середню освіту, бо без цього їм буде важко дуже жити. Коли ти знаєш, ти впевненіша в собі, і тобі вже краще із цим. І я знаю по собі, якщо ти знаєш, це добре. Це віднімання мінус 2. Скільки буде? 7. Молодець. 8 відняти 5. Скільки буде? 3. Молодці.
Математика тут для дітей, малювання, фізичні вправи. Українська мова у нас на самому початку, то діти взагалі нас навіть не вміли сказати «добрий день», привітатися. Вони взагалі не розуміють українську мову, взагалі не вміють розмовляти українською. І на самому початку ми поклали собі за мету, щоб допомогти дітям порозуміти, що вони живуть в Україні, і дуже важливо, щоб подалі, щоб їм вивчити українську мову. Тому що якщо будуть знати українську мову, то вже краще для них вже буде. Зараз вже вони і рахувати вміють 1, 2, 3 і далі. І вже впізнають український алфавіт, букви вже знають, писати вже вміють українські букви. І трошки-трошки, потрошки вже починають нас трошки розуміти.
Мишеня до сили мчить на весь білий світ пишить оце жа, жа, жа.
Не всі ромські діти, не буде таємниці, ходять в школу. Така була думка, що якщо ми будемо тут проводити таке навчання для дітей, щоб їхні батьки, роми, тих дітей побачили, що їхні дітки бажають навчатися. І ми хочемо, щоб вони зрозуміли, донести до батьків. І ми бачимо, що є зміни в тому, що батьки самі вже бачать, що потрібно, щоб їхні діти навчалися. І думаємо, що на наступний вже осінь, як почнеться навчальний рік, що їхні діти, вже, що вони своїх дітей будуть відправляти вже в загальну освітню школу.
Зробіть 5, 5 і ще додати 7. Ще 5 і 2. Скільки буде? 12. Молодець.
Én itt Csongron az általános iskolába járok a 7.
Тут, у Чомонині, я відвідую загальноосвітню школу, навчаюся у сьомому класі.
osztályba. Én ottan sok tantárgy van, mint a matematika, ukrán nyelv az ott is van, informatika, meg a torna.
Є багато предметів – математика, інформатика, фізкультура. Найбільше я люблю інформатику, бо люблю працювати за комп'ютером і друкувати. Мені здається, що тут нас краще навчають української мови.
Azt is szeretem az informatikát, szeretek gépezni.
У школі теж її викладають, але ми дуже швидко проходимо одну букву, а тут цьому приділяють більше часу.
Szerintem itt jobban megtanítnak ukránul, mert fent azért tanítnak, de túl hamar mennek át egy betűt, meg lent meg tovább tart egy betűt megtanulni.
Чомонинська громада, роми, які проживають у селі Чомонини, вони мають перспективу, якщо працювати, розумієте, не залишати, тому що якщо не працювати, якщо хочеш до чогось досягти, то перш за все ставиш мету перед собою і вже йдеш до тієї мети. А мета є, тому що ми бачимо, що діти бажають, і я бачу, що перспектива буде.